У п'ятницю восьмого квітня в усіх школах району пройшла екологічна акція «Посади дерево», організатором і спонсором якої виступив благодійний фонд «Фортеця», який очолює Олександр Ференець. Для проведення акції фондом було закуплено сто сімдесят фруктових дерев і сімдесят три кущі чорноплідної горобини для двадцяти трьох шкіл району. Разом із представниками благодійного фонду «Фортеця» в Тетіївському районі Олександром Овчаренком та Іриною Нижник ми завітали на посадку дерев у Денихівську школу. На урочистій лінійці до дітей та педколективу звернувся Олександр Овчаренко.
Після того, як природа проснулася після зими, всі стараються в ці дні очистити джерела, посадити садки, очистити наші парки і сквери. Наш фонд разом з вами проводить акцію по висадці дерев. Прийнято рішення керівництвом фонду, щоб кожен клас посадив окремий кущ або дерево і доглядав його. Хай ці дерева ростуть на вам, вам на благо, щоб вони гарно вам цвіли, родили завжди вам.
Під час акції діти разом зі своїми вчителями та представниками фонду саджали дерева та кущі. Кущі чорноплідної горобини висаджували наймолодші – учні початкових класів. Для декого з них це перші посаджені власноруч рослини. Яблуні ж садили старші школярі. Кожен хотів взяти участь у процесі, навіть тендітні дівчатка брали до рук лопати. За задумом організаторів, кожен клас посадив своє дерево.
Метою акції є суспільна праця школярів, щоб вони разом своїми зусиллями посадили своє дерево, до якого вони будуть приходити під час зустрічей після закінчення школи. Чому саме на пришкільній території? Тому що все-таки кожне дерево буде доглядатися. І так як ми бачимо, що сьогодні, сьогоднішнього заходу, як дітки з великою такою, з таким великим захватом садили своє дерево, я зрозуміла, що от саме суспільна праця, те, що ми робимо разом, те нас об'єднує.
Відтепер на шкільному подвір'ї Денихівської школи разом з дітьми зростатимуть цілющі кущі чорноплідної горобини та сортові яблуні. Діти раділи дорученій їм справі і обіцяли берегти посаджені дерева як символ кожного класу і гордились тим, що після закінчення школи залишать про себе на згадку яблуні, які з часом плодоноситимуть на радість їхнім меншим друзям. Цього ж дня подібні екологічні акції відбулися у кожній школі району.